У Стамбулі заплановані нові переговори Росії та України. Українська делегація вже прибула до Туреччини. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на Суспільне. Як повідомляло джерело видання в Офісі президента, о 12-й годині дня українська делегація вирушила на переговори з росіянами у Стамбулі. Вони мають розпочатися 23 липня о 19:00. О 13:45 Суспільне з посиланням на джерело повідомило, що українська делегація вже прибула до Туреччини. Зазначається, що в Анкарі розпочнуться зустрічі з турецькими представниками. Далі в Стамбулі перемовини з Росією. Додамо, що джерело видання РБК Україна також вказали, що спочатку можуть відбутися перемовини в Анкарі лише з турками без росіян. Згодом пройде зустріч з росіянами в Стамбулі. Раніше у директораті з комунікації адміністрації президента Туреччини повідомили, що переговори України та Росії пройдуть у районі Бешикташ в палаці Чираган. На порядку денному повернення полонених, викрадених українських дітей та підготовка зустрічі на рівні лідерів країн для закінчення війни. Відомо, що очолить українську делегацію секретар РНБО та екс-міністр оборони Рустем Умєров. До складу також увійшли 14 представників ключових силових, дипломатичних та розвідувальних структур. Серед них представники Офісу президента, ЗСУ, СБУ, МЗС, розвідки та омбудсмена. Ну, а говорячи про Туреччину, сьогодні для PTV також надав коментар Іван Тимочко, це голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, і він розповість про те, що відбувається в Стамбулі. Тож нумо його заслухаємо.
Все буде. Все буде. Буде і коментарі і Трампа, і компанії, і Росії, і європейських політиків, і буде будь-яка фраза, яка буде сказана представниками переговорчого процесу, розглядатися з різних ракурсів, надаватимуться різні оціночні судження. Але важливо, що сам процес відбувається. Так, ми розуміємо, що зараз це більше спроби Путіна затягати час. Ми розуміємо, що його завданням стояло загравати до Трампа і паралельно утримувати наступальний рівень його військ. Прекрасно розуміємо, що переговори, які зараз відбуваються, на Росію впливає зараз Китай. Прекрасно розуміємо, що і міняється риторика Трампа, а під цю риторику Трампа зараз треба і Путіну перебудовувати, і, скажімо, як і його риторику, так і роботу його комісії, бо крайні заяви навіть американських політичних лідерів, навіть і того ж самого і генсека НАТО, який там скептично відносився до рівня, скажімо, професійного рівня переговорчого процесу чи переговорників Росії. Ну, тобто зараз буде один з етапів переговорів. Наскільки буде він результативним, ну, знову ж, треба знати, який повний порядок денний, не тільки ті пункти, які озвучені, який повний порядок денний і які, скажімо, є попередні погодження в плані прийняття конкретних рішень. Якщо, звичайно, буде домовлено про продовження обміну полоненим і це відбуватиметься в швидкі терміни, це можемо говорити, що один з пунктів переговорчого процесу виконується. Якщо будуть інші прийняті рішення, скажімо, про чи зупинку наступальних дій, чи все-таки обговорення умов припинення, але чітких умов, не там, як росіяни завжди люблять щось насипати, часто абсолютно протилежне сказано. Одна, умовно кажучи, один пункт їхньої заяви суперечить другому пункту їхньої заяви. Ну, це коли розмова заради розмови. Але якщо навіть і питання обміну полоненими вдасться додатково провести, ми вже можемо вважати, що робота добре зроблена, бо кожен громадянин України, кожен військовий, кожен цивільний, який опинився в полоні в застінках росіян, він надзвичайно важливий і він чекає того моменту. Вони чекають, не дивлячись ні на знущання, ні на тиск, ні на брехню російських, що їхньої тих їхніх і поліцаїв, що і їхньої цього ФСІН, як вони називають себе, Федеральної служби виконання покарань. Тобто ми знаємо, що це катівні, а не якісь заклади для покарань в законодавчому розумінні за порушення. Так що тут складно зараз мені оцінити стан готовності, принаймні російської сторони, оскільки ми, коли вже побачимо повний склад, який буде з них присутній, і тоді вже можна буде щось говорити більше.
Говоримо далі про те, що наразі відбувається на території нашої держави, а саме будемо з вами детальніше обговорювати теми. А зараз у всіх соціальних мережах, у всіх месенджерах, у всіх ЗМІ дописують про те, що наразі відбувається з НАБУ і САП. Так, розуміємо з вами, що зараз це дійсно одна з найпріоритетніших тем, і говорять також і генпрокурор Кравченко про новий закон щодо НАБУ наступну інформацію. Де немає доказів, я не ставитиму свій підпис. Ось так він заявляє. А саме нагадаю, що 23 липня чинності набув закон, який ліквідовує незалежність НАБУ та САП, підпорядковуючи ці органи генеральному прокурору. Руслан Кравченко прокоментував зміни у законодавстві. Генпрокурор не вважає, що НАБУ та САП стали залежними. На цьому він наголосив під час засідання ТСК, передають наші колеги з 24 каналу.
Як же Кравченко відреагував на зміни в законодавстві? Прокурор має ті чи інші повноваження. Якщо будуть зібрані докази, буде тривати розслідування. Я, як генпрокурор, підпишу цю підозру, де немає доказів чи незаконних ситуацій, я не буду ставити свій підпис, заявив він. Ну і також відреагував на побоювання журналістів, що він буде зловживати розширеним так новим законом повноваженнями, і говорить про те, що я ніколи не допускав цього під час своєї діяльності, запевняє він. Ну і також генпрокурор розповів, що перевірить підслідність справ, які вже розслідує НАБУ. Ну і також наголошує на тому, що в НАБУ є справи, які не має розслідувати бюро через те, що це не їхня підслідність. Ну і також говорить про те, що це окремий кейс відправити за підслідністю справу, які розслідує НАБУ за чужою підслідністю, сказав генпрокурор. Ну і зауважимо, що в Раді зараз збирають підписи для підтримки законопроекту, що скасовує зміни, які роблять НАБУ та САП залежними від генпрокурора. Ось такі от новини знову ж таки наразі з'являються. Ну а тим часом також поговоримо з вами і про те, як самотній герой спецоперації окупант застряг у плутанці, більше нікуди не пішов. А саме знову ж таки бачимо з вами, що ворожі дії наступальні з боку рашистів, вони продовжують відбуватися на території нашої держави. Ну і на одному з напрямків російський окупант намагався непомітно проникнути до позицій сил оборони. Ну і поки намагався, так би мовити, так, він заплутався у малопомітній перешкоді. А саме плутанці, що дало змогу операторам БПЛА виявити його та ліквідувати. Про цей випадок, що демонструє ефективність поєднання простих інженерних загороджень та сучасних технологій, розповіли на сторінці 110-ї окремої бригади ТРО. Бігуча істота з особового складу ворожого війська намагалася проникнути до оборонних позицій захисників 110-ї бригади ТРО. Його зупинила малопомітна перешкода, а через 20 секунд окупант отримав квиток на концерт Кобзона від операторів БПЛА. Йдеться в повідомленні. Ну і бригаді також пояснювали, що малопомітна перешкода або плутанка – це об'ємна сітка з великої кількості дротяних петель, яка надійно заплутає будь-кого, хто в неї потрапляє. Ця затримка, вона дала українським операторам дронів якраз таки ті самі, знаєте, дорогоцінні хвилини, а радше секунди для виявлення та ураження цілі, вкотре довівши, що на війні не буває застарілих методів, якщо їх застосовувати з розумом. Тобто дійсно бачимо, що такі дії на фронті відбуваються і вони не можуть не радувати, тому що будь-яка ліквідація рашистів, вона дійсно підіймає настрій.